Від активності Івана Зеленського з Кременчука, по суті, залежить життя понад 3000 хворих на рак крові по цілій Україні. Він керівник благодійного фонду пацієнтів «Крапля крові», яка контролює державні закупівлі ліків і забезпечує доступ хворих до життєво необхідних препаратів. Таку діяльність Іван розпочав майже 10 років тому, після того, як сам випадково під час щорічного медогляду на роботі дізнався, що має хронічну мієлоїдну лейкемію, тобто рак крові.
Коли я дізнався про хворобу, звісно, це був шок. Мені на той час було 34 роки. Я працював, у мене була улюблена робота, займався спортом, грав в баскетбол. Я, як завжди, як всі хворі, думаю, що це, мабуть, якась помилка, там щось треба перездати, якісь аналізи, все відкотиться назад. Але ж, на жаль, нічого не відкочувалось, і реально ті аналізи, які я здавав додатково, вони також підтверджували мій діагноз.
На той час у державі вже існувала програма безкоштовного лікування таких хворих, як Іван. Але на практиці доступу до препаратів для всіх не було. Програма покривала потребу лише третини хворих, та й то не на цілий рік.
Смысл нашего лечения – ни одного дня пропуска.
Сенс нашого лікування – жодного дня без ліків, а їх закуповують лише на 7 місяців. А що нам ще 5 місяців робити? Ми економимо, щоб зекономлену дозу розтягнути на 12 місяців.
Іван переконаний, раніше проблема була не стільки у відсутності коштів у державі, скільки у непрозорих процедурах закупівель і корупції на всіх рівнях – від оголошення тендерів до доставки препаратів у лікарні. Нині закупівлі здійснюються через міжнародні організації. Вони ж надають гранти для таких пацієнтських об'єднань, як «Крапля крові», аби ті контролювали надходження препаратів до кожного пацієнта.
Ті люди, які ніколи не вірили в те, що держава може забезпечити онкохворих ліками, не вірять, думають, що це буде там на один-два рази і все. А я ж кажу про це, що це буде довго, що це стабільно, що держава як-то планує. То коли оцей момент сам, <laughs> коли людина переходить із зони зневіри в зону віри, да, і починає нам допомагати, і сама вже стає таким, доволі впевненим оптимістом по поводу там свого лікування і одужання, це мені доставляє дуже великої, дуже великої радості.
Таким чином, Іван згуртував навколо своєї організації близько 10 активних пацієнтів з Кременчука. Контроль за закупівлями і доступом до ліків – це лише частина роботи, яку вони роблять. «Крапля крові» також веде переговори із фармацевтичними компаніями, аби ті знижували ціни на нові препарати. Тоді держава могла б їх включити до нацпереліку та закуповувати для хворих. Іван також разом з іншими організаціями пацієнтів моніторить подальші реформи у медичній галузі.
Іван насправді є одним із активу, так сказати, цієї організації з постійно генеруючими якимись ідеями, цілями, напрямками. Ну, тому не чекаю, щоб там хтось його підтягував, а він, ну, намагається вести також і цю організацію.
Життя Івана доводить, рак не вирок особистому щастю. Вже з діагнозом він одружився і відчув радість батьківства. А ще, каже, став більш чуйним до чужого горя.
Я відчував собі сили, і тому я підтягував, старався знаходити все більше і більше пацієнтів для того, щоб їх якось заражати цим позитивом. І мене надихало це, тому що я відчував, що навіть в такому важкому стані, коли в тебе онкологічний діагноз, ти можеш приносити користь людям і, може, навіть більше, ніж тоді, коли ти не хворієш.
Батьки. Батьки?